Під тягарем болю звертаюся до тебе, свята Рита, впевнена, що мене почують. Звільни мене, будь ласка, моє бідне серце від турбот, що обтяжують мене, і поверни спокій моєму духу, сповненому турбот. Ти обрана Богом заступником у безнадійних справах. Випроси мені ласку, про яку я щиро тебе прошу. Тут згадайте намір, у якому ви молитеся. Якщо мої гріхи є перешкодою для здійснення моїх бажань, випроси у Бога ласку навернення і прощення через щиру сповідь. Не дай мені більше лити сльози гіркі, о свята шипів і троянд. Винагороди надію, покладену на тебе, і я обіцяю тобі, що де б я не була, я проголошуватиму Твоє велике милосердя до збентежених душ. Наречена Христа розп'ятого, допоможи мені добре жити і добре померти. Амінь.